Всім привіт! Ви на каналі Студія дизайну Наталії Циганок. Сьогодні ми будемо з вами вчитись заправляти тканинку в п'яльця. Не забуваємо ставити пальчики догори, а також підписуватись на мій канал. Для того, щоб зап'ялити тканину в п'яльця, нам безпосередньо потрібні самі п'яльця. У мене сьогодні будуть такі дерев'яні п'яльця. Перше, з чого хочу почати, то це скажу про те, що тканину краще зап'ялювати на такій твердій рівній поверхні. Так, починаємо. Спочатку роз'єднуємо наші п'яльця. Вони складаються з двох таких колечок. Одне меншеньке, інше трошки більшеньке. Беремо нашу тканинку і розташовуємо на наших п'яльцях. Одягаємо верхнє колечко. Є п'яльці, які без такого підтягуючого бігунка. У мене з таким бігунком, краще брати з бігунком, тому що тут ви можете собі легко регулювати якби свій натяг. Для того, щоб тканина наша гарно зафіксувалася і натягнулася, ми починаємо підкручувати наш бігунок. Так, і під час підкручувань ми будемо ще її, нашу тканинку, якби натягувати, бо нам треба із вами, щоб вона гарно виглядала і була гарно натягнута. Натягуєте доти, доки вам буде дозволяти зробити цей бігунок. Ось мені вже він більше не дозволяє крутити його. Так, якщо це можливо, то підтягуйте ще тканинку. І в результаті має вийти ось така гарна натягнута тканина.